Приміщення однієї з наших кафедр пробито перекриття. Це структурний підрозділ Національного фармацевтичного університету, Інститут підвищення кваліфікації спеціалістів фармації. Гостра реакція на стрес, в однієї така дуже тяжка реакція на дані обставини, але всі живі, без фізичних ушкоджень.
Очень сильный гул и свист, как у машины, и сразу взрыв. Это, знаете, не успеваешь следить, просто страшно и все. Ну и все, пошел дым. И думаю, слава богу, <laughs> в нас не попали.
Частина шахедів було збито. Один шахед відомо, ось ми наразі перебуваємо на місці, влучив в адміністративну будівлю одного з вищих навчальних закладів. Це взагалі медичний заклад фармацевтичного спрямування. Атака була вдень, тобто атака була спрямована на те, щоб, напевно, уразити велику кількість цивільного населення, тому що це центральна частина міста, де перебуває велика кількість людей.
Да? Я не пойму, что вообще.
Валентина до мене підійшла, як схватила її за руки, так ми і пішли вдвох, не могла й бросити, відпустити. Страшно, звісно. Ну що робити? Люди, он сьогодні приходила жінка з Куп'янська, так в неї інсульт схватив, вона еле дошла, вона взагалі никакая. І так от это ж такі стрельби.
Ну что, война, несчастье. Да, здесь как повезет. Момент удачи.